Моє розуміння таке: якщо людина провоювала мінімум рік, чесно провоювала на фронті, особливо в бойових частинах, піхота, БПЛА, міномети, артилерія, тобто і сапери, тобто виконувала бойові завдання безпосередньо в зоні бойових дій, перша, друга лінія. Ця людина має право після року добросовісної служби перевестись в іншу частину. Ну, просто от подавати свій рапорт, і його мають протягом там 2 тижнів затвердити. Без всяких але, без всяких може, не може, мають затвердити. Окей, не 2 тижні, місяць. Але людину мають перевести. Вона це заслужила своєю сумлінною службою. А у нас є люди, які просто справжні, ну, тігри війни, які з 22-го року воюють. І, наприклад, їх щось не влаштовує в частині. Рівень компетенції, можливо, командирів, забезпечення, ставлення, організація бойових дій, планування. Є багато речей. Людина хоче робити щось своє. Ну, якщо людина хоче воювати просто в іншій частині, хоче робити свою роботу, переводити не в тил кудись, а в бойовий підрозділ на фронт. Яке право, ну, взагалі можна і відмовляти в цьому? Обов'язково має бути право, що людина, яка воює, чесно відпрацювала рік, а у нас і два, і три, і вже четвертий рік, вона просто пише рапорт, і без всяких слів їй це погоджують.